Обана народ, всім здоров'я! Це продовження дачної серії відосів, де я спробую зробити щось путьове з ось цих двох лавочок. Так, знаю, що задовбав вас уже з ними. Але робота є роботою, і до того ж відоси про трансформацію дачі з чогось незрозумілого в справжній рай для відпочинку потрібно теж знімати. Для того, щоб надихати вас на подібну трансформацію. І я тут не конкретно про дачу, а про ваш світогляд. Ну і першим ділом, щоб щось поремонтувати, потрібно наламати. Кріпилися дошки до металевої рами на все, що завгодно, на загнутих цвяхах, на закльопках і навіть на скрученій проволоці. Знявши все, я побачив сплошну ржаву раму, яку страшно було чухати щіткою по металу. Але все ж таки виявилося, що під шаром іржі ще доволі таки цілий і крепкий метал. І ще, до речі, один прикол. Як виявилось, це колись була складна лавка. Але все ж таки одна із секцій ніяк не хотіла відкидуватись. Я по ній стукав, змащував ведешкою. Але таке відчуття, ніби вона десь була прихвачена на зварці, або так заіржавіла, що стала одним цілим із рамою. Так, звичайно, було б прикольно залишити цей складний механізм, але, ну, що поробиш.
Пиляли дошки для сидінь із спеціальних дошок, які вже були заокруглені і предназначені спеціально для лавочок. При збірці виявилось, ну блін, дійсно, хто б міг подумати, кріплення сидіння було криве. Десь вище, десь нижче. І самі по собі оці дві дошки, які я поклав наверх, не знаходились в одній площині. Тому з відходів я нарізав ось такі от брусочки, для того, щоб уже до них прикручувати саме сидіння. Для того, щоб дошки стягнулися і були на одному рівні, і при цьому не розповзались. Спинку я вже зробив з того, що знайшов в гаражі. Добре пошкрябав і виявилося, що доволі таки гарна дощечка чекала мене під шаром цвілі і бруду. Вже по місцю я її заокруглив і вийшла ось така от краса. Залишилось тільки пофарбувати все тою ж шоколадною фарбою. Ну а дерев'яні деталі цієї лавочки покрили спеціальним антисептиком, ну а потім все по стандарту ось цією восковою пропіточкою єдинкою. Тим часом вже стемніло, і наступного дня я перемкнувся на іншу лавку, яку, мабуть, колись скомуніздили з якогось автобуса. У нас, до речі, теплиця, яку я вже почав потихеньку розбирати, майже вся була зроблена з автобусного скла. Трішки пошкрябав, повідрізав лишні деталі, ну а також насверлив дірок. Бо там якесь геть калічне кріплення було, якихось приварених пластин з отворами. З цим точно треба було щось робити. Також хотів би додати, що я доволі таки сильно кайфанув від ось всіх от лавочних дерев'яних крафтів. Якраз таки в буденному житті і не вистачало оцього якогось рукоділля. Тому кожна поїздка на дачу була реально як справжнє свято.
Ну що ж, і в даному випадку все, в принципі, робиться по тому ж самому принципу. Для металу фарба шоколадного кольору. До речі, хотів би додати, що це незвичайна фарба, вона має собі і ґрунтовочку, і ще якісь там кучу всяких приколдесів, тобто це прям незвичайна фарба. І, в принципі, вона підходить як для дерева, так і для металу. Ну а по дереву, знову ж таки, пройшлися всім от антисептиком і пропіточкою. Ну і ось уже майже через 2 місяці я підзнімаю для вас готовий результат. Можете зацінити, бачите, дерево не потемніло, нічого з ним не сталося. Як виглядало все, так, в принципі, і виглядає. При тому, що ці лавочки вже простояли на вулиці декілька доволі таки сильних дощових днів. Ця лавочка стоїть біля входу в будинок, біля самої віранди, а інша знаходиться ось тут, під виноградною аркою. До речі, саму виноградну арку теж треба буде трішки ремонтувати, потрібно буде її підняти вище, щоб спокійно міг заїхати автомобіль, та й, в принципі, щоб можна було в повний зріст нормально під нею проходити. Ну і, в принципі, я думаю, що із моїх розповідей ви і так зрозуміли, що роботи на дачі ще повним-полно. І це означає, що випусків ще буде величезна куча. Тому, друзі, обов'язково не забувайте підписатись на канал для того, щоб не пропустити мої нові дачні випуски. Всім дуже дякую за перегляд, дякую, що додивились до самого кінця, і до зустрічі в наступних випусках. Всім пока.